Коли я приїздила восени до бабусі, на столі завжди були квашені помідори. Захотілось приготувати самій. І вийшли точно такі, як у неї. Беру контейнери, викладаю на дно листя хрону, смородини, вишні, стебла кропу, гострий перець, селеру, трошки корені хрону, лавровий лист і духмяний перець. Потім кладу шар помідорів, зверху знову шар листя, багато часнику і ще один шар помідорів. Додаю суху гірчицю, кілька чайних ложок. Зверху кладу листя хрону та зонтик кропу і готую розсіл. На кожен літр холодної води кладу 1 столову ложку з гіркою солі. Добре розмішую і заливаю помідори, щоб вони були повністю покриті. Накриваю кришкою і залишаю на 3 тижні в темному прохолодному місці. Прийшов час смакувати, аромат такий, як удома. Трохи гострий, трохи кислий, але такий рідний. Кожен помідор так і проситься в рот. Смак просто неймовірний. Обов'язково збережіть рецепт і приготуйте собі на осінь.